Доброго дня, шановні українські аграрії. Ми з Віталієм. Віталій. Дивіться, колеги, ми приїхали на саму цікаву культуру, що я розповідав, що її не, не видно. <laughs> Сипеться, не сипеться. Фацелія, на тобі. Я її перший раз в житті сію, в житті раз тільки збирав біля університету. По, по...
Це вона не це не бур'ян, ні?
<laughs> Ні, ну, блін, я не знаю, ми його посіяли. <laughs> Прикольна історія, побачимо, що воно там до чого буде. Але так, що вам сказати, <laughs> ну що вам сказати, ну є, слава Богу. А глянь, трохи вона на амброзію похожа, <laughs> чуєш? Це капздець. Так що, саме головне, <laughs> може, це нам амброзії продали, чуєш?
Амброзія рядочками <laughs> ставиться.
Да, кому потрібно. Не глянь, як, глянь, листочки похожі на амброзію справжні, не? Ні, ну їй Богу. Оце буде нам. <laughs> Чи ще прозрі, якщо ми амброзію насіяли. Ой, блін. Ну так, чесно, це перший досвід в житті. Е, є дуже багато версій, скільки її сіяти на гектар. Да? Е, перечитали вже купу літератури, купу відео, там фермер гектар сіє. Ну, побачимо. Ну, що вам сказати, що ми плануємо? З пасічників банка меда з вулика, мінімум. Інакше буде ай-яй-яй. <laughs> Так що
У нас є турел.
гарний, що той, що ми не використовуємо на ріпак. Ну, смішки смішками, але ж, як кажуть, і бджоли нам потрібні, і пасічники, і дружба з пасічниками. Ну, які ж у нас тут такі пасічники на Ічнянщині? Жмоти жмотами. Принаймні ті, що приїжджають до нас, жмоти страшні. <laughs> Наведемо в цьому році порядки. Ну, реально, фацелії сорок п'ять гектарів. Як ви думаєте? Ну, я думаю, що це дуже потужно. Можливо, ви десь тут поруч приїжджайте, коли буде цвісти, її обробляти ніхто не буде. Ну, банку меда не забудьте, ми он хлопця на фронт передамо, чи ще кому-небудь передамо. Що ми там з того меда? Або он інженерам з механізаторами. Так що тримайтеся, успіхів вам!